Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, які чудові книжечки у мене є. Але є проблема, мені нікуди їх ставити. Будь ласка, допоможіть мені. Давайте сьогодні з вами зробимо полицю для моїх книжочок. Для цього нам буде потрібно три таких цеглинки та чотири отаких кубіка. Ну що, малята, почнемо нашу роботу. Спочатку беремо цеглинку і ставимо її на стол. Потім беремо два кубики і ставимо по краях нашої цеглинки. Ось таким чином. Потім зверху ставимо цеглинку, ось так. Потім знову кубики по краях. А потім зверху цеглинку. Ось така полиця в нас вийшла. Тепер ми можемо поставити ось сюди книжечку і сюди. Чекаю на ваші фото та роботу. До побачення!